Спонсор показу. Історія у пляшці.
Діяльність ботоферми, яка надавала можливість реєструвати анонімні облікові записи для розповсюдження протиправного контенту, припинили правоохоронці на Тернопільщині. Організував злочинну схему та здійснював технологічне забезпечення усього процесу житель Тернополя. Заходи із викриття ботоферми провели працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками обласного управління Служби безпеки України та слідчими поліції.
В ході досудового розслідування було встановлено, що мешканець Тернополя по місцю свого проживання організував програмно-апаратний комплекс, який використовував потужності близько тридцяти тисяч сім карточок, з яких здійснювалися реєстрації великої кількості облікових записів.
З фейкових акаунтів у соціальних мережах розповсюджували неправдиву інформацію та протиправний контент, в тому числі і на веб-ресурсах, що заборонені на території України. Зокрема, дописи і коментарі містили прокремлівські наративи, виправдання окупації українських територій, пропаганду війни, дискредитували захисників України або представників органів влади.
В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта було вилучено двадцять дев'ять ВОІП-шлюзів, тридцять тисяч сім карточок, а також комп'ютерну техніку, яка використовувалась для організації роботи даного програмно-апаратного комплексу.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж». Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Впродовж двох днів, тридцятого та тридцять першого грудня, на дорогах Тернопільської області працівники поліції зафіксували сім аварій. В результаті автопригод двоє людей загинуло, а восьмеро з травмами потрапили до лікарні.
тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року близько сімнадцятої години сімнадцять хвилин невстановлений водій, керуючи вантажним автомобілем та рухаючись в селі Ступки Тернопільського району від міста Хмельницький в напрямку міста Тернополя, допустив наїзд на пішохода місцевого мешканця, який рухався проїзною частиною дороги. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці події, а водій з місця пригоди втік.
Працівники поліції звертаються до громадян, які можуть допомогти встановити особу винуватця та інші обставини Д Т П. Інформацію можна повідомити за номерами нуль дев'яносто сім нуль тридцять нуль нуль п'ятдесят двадцять сім тринадцять двадцять дев'ять або на лінію сто два. У Тернополі на вулиці п'ятнадцятого квітня водій маршрутного таксі, рушаючи від зупинки громадського транспорту, здійснив наїзд на пішохода. Чоловіку надано медичну допомогу. Того ж дня в селищі Микулинці водій ВАЗ двадцять один нуль вісім, виїхавши на зустрічну смугу, зіткнувся з рейсовим мікроавтобусом Тернопіль-Теребовля. У результаті травми отримали один пасажир автобусу та водій транспортного засобу.
У новорічний вечір близько дев'ятнадцятої години в селі Ягільниця Чортківського району водій, керуючи автомобілем «Каділак», виїхав за межі проїзної частини дороги, допустив наїзд на нерухому перешкоду та подальше перекидання транспортного засобу. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка даного автомобіля загинула на місці пригоди.
тридцять першого грудня під колеса автомобіля «Сітроен» у Кременці потрапила жінка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Вона переходила дорогу за межами пішохідного переходу. Потерпілу з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Не впорався з керуванням та з'їхав з дороги водій «Рено Лагуна». Пригода трапилася на автодорозі Тернопіль-Ланівці. В результаті удару за меддопомогою звернулися сам кермувальник та його пасажирка. У Заліщиках водійка автомобіля «Фольксваген», не впоравшись з керуванням, в'їхала в огорожу. Лікарі надали потерпілій необхідну допомогу. Автопригоди внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини першої та другої статті двісті вісімдесят шостої та статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.